України Мирона Угріна. Шановні організатори, конкурсанти та гості конкурсу, від імені Асоціації стоматологів України щиро дякую всім за проведення цього творчого заходу. Сьогодні ми живемо дуже складний час, час, коли нам потрібно боротися за свою незалежність. Але в війнах перемагає не тільки зброя, насправді в війнах перемагає інтелект. Тому справа, яку ви робите, надзвичайно корисна для процвітання нашої держави, нашої України. Проведення конкурсів свідчить про високий рівень стоматологічної галузі в вашому регіоні. Я бажаю всім присутнім невичерпної енергії, віри у власні сили та нових звершень. Хочу висловити особисту подяку ініціативному члену нашої асоціації Назарян Розані Степановні. Та активному члену нашої асоціації, головному лікарю Бірюковій Марині Михайлівні за постійну. А також це особистий приз від Мирона Мироновича Угрина, сертифікат переможцю хірургічної секції, який отримує можливість
Тихо. Послушайте.
сертифікат переможцю хірургічної секції, який отримує можливість безкоштовно відвідати теоретично-практичний семінар використання методу субантральної аугментації при реабілітації дистальних відділів верхньої щелепи з використанням дентальних імплантів. Цей семінар буде проводитись у місті Львові. Коштовність його три тисячі п'ятсот гривень. Тому безкоштовна участь в такому семінарі – це дуже приємний для нас подарунок. І отримує цей сертифікат Оралієв Архан. А також приз за креативність у роботі творчій Ткаченко Ігор Геннадійович. Це така книжка «Пародонтальна імплантологічна хірургія», так що це вам вивчайте. Дякую.